Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливо і виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Citroen C чотири Picasso, повністю обслужений автомобіль. Від власника, це дев'ятий рік, двісті шістдесят пробігу, один і шість дизель на автоматі за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Так, тут бачимо контактна інформація. Покажу по салону. Так, чотири склопідйомники, клімат-контроль, збережений досить салончик. Тут багато місця. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. бі ем дабл ю третьої серії, двадцятого року випуску, два і нуль дизель, гібрид, в класному кольорі, темно-сірий. двадцятий рік, двісті тисяч пробіг, два і нуль дизель гібрид, повністю обслужена, джі двадцять один, значить двадцять чотири дев'ятсот доларів, торг, звичайно, присутній, тут контакти до власника. Так, подивіться, який салон. Темна стеля. Всі асистенти присутні. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Так, Renault Megane на реєстрації. Кузов універсал. По опису автомобіль п'ятнадцятого року, двісті сорок дев'ять пробіг, один і п'ять дизель на автоматі. Ціна договірна. Тканинний салон, коробка роботизована.
З форкопом та парктроніками. Трьохлітрова Audi а шість у максимальній комплектації Supercharger. вісімнадцятий рік, сто дев'яносто п'ять пробігу в S-Line також. три нуль бензин, автоматична коробка за ціною двадцять одна тисяча доларів. Контакти до власника. Так, зачинено. Є люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia а п'ять в седані. Седан ліфтбек. дванадцятий рік, двісті сімдесят два пробіг, один і шість дизель на механіці. За ціною сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Ось такий варіант. Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Corsa. Автомобіль дев'ятого року, сто дев'яносто чотири пробігу, один і два бензин. Механіка за ціною чотири дев'ятсот доларів. Контакти ми бачимо. Тканинний салон. Такий варіант. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. Так, це вже рестайлова версія з D два двигуном. Це одинадцятий рік, двісті сорок пробігу, один і шість дизель, механіка, розмитнений за ціною сім чотириста п'ятдесят доларів. Автомобіль з Німеччини. Дивимось по салону. Світлий шкіряний класний салончик з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. бе вісім Passat в універсалі. Чорний колір. п'ятнадцятий рік, двісті сімдесят п'ять пробігу, два і нуль дизель на автоматі. Повний привід за ціною чотирнадцять двісті доларів. Бачимо контакти. Фіксує також він-код. Шкіряний світлий салончик. Такий варіант. Так, два популярні універсали. Це Ford Focus ем ка три і шостий Гольфік. Перший варіант. дванадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель на механіці. Обслужена машинка за ціною сім дев'ятсот п'ятдесят доларів.
Так, поруч Гольф шість в універсалі, чорний колір. Так, десятий рік, сто дев'яносто три пробігу, один і чотири бензин Т С I, за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Так, бюджетний автомобіль Ford Fiesta. дві тисячі сьомий рік, один і три бензин, механіка за ціною тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Обслужений від першого власника. Контакти бачимо. Механічна коробка передач. Ось такий варіант. Так, маємо три Audi а три. Одна з них кабріолет, зараз покажу. Значить, перший варіант. Так, по опису шістнадцятий рік, двадцять вісім тисяч пробігу всього, один і вісім бензин на автоматі за ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Контакти бачимо, він код фіксую. Шкіряний салончик, панорамка. Ось такий варіант. Так, поруч в аналогічному кольорі. шістнадцятий рік, п'ятдесят вісім пробігу, один і вісім бензин на автоматі в S-Line за ціною шістнадцять тисяч сімсот доларів. Шкіряний салончик також. Також панорамний дах. Ну і поруч літній варіант, кабріолет. Все працює. Е, опису немає, але власник той же. Можете за контактами по попередніх авто подзвонити, вам все розкажуть. Така от машинка. З цього боку покажу по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Так, два Passat з Америки. Перший варіант в класному кольорі. сімнадцятий рік, сто сімдесят вісім пробігу, за ціною дванадцять сто доларів. один і вісім бензин на автоматі. Контакти бачимо. Він-код також фіксую. Так, машинка зачинена. Такий варіант. Поруч чорний колір. Це вже на реєстрації. п'ятнадцятий рік, сто тридцять чотири пробігу, один і вісім бензин на автоматі. одинадцять шістсот п'ятдесят доларів, контакти є. Він-код також покажу. Також зачинений. Так, два електромобілі. Перший Шкода Enyaq вже на реєстрації, повністю обслужений. двадцять перший рік, вісімдесят сім пробігу. Ціна договірна. Контакти до власника ось тут. Класне виконання салону. Більше інформації уточнюйте. Tesla Model три, дев'ятнадцятий рік випуску, повністю обслужена. дев'ятнадцятий рік, сто дванадцять пробігу, за ціною вісімнадцять дев'ятсот доларів, торг, звичайно, присутній. Long Range Dual Motor. Контакти до власника бачимо, кого цікавить. Тут все стандартно по Теслі. Запас ходу чотириста п'ятдесят кілометрів. Збережений салончик в хром-пакеті. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot дві тисячі вісім. п'ятнадцятий рік, сто двадцять шість пробігу, один і шість бензин, газ-бензин з механічною коробкою передач. Пробіг, пишуть, рідний, є сервісна історія за ціною вісім п'ятсот доларів.